Вот. Що стосується за кордону, вот, ну, в принципі, і на наших різноманітних заходах, коли ще були заходи офлайн, ну, різноманітні були там презентації і для бізнесу, і для освіти, в яких я брав участь, я завжди брав з собою візитні ну, свої візитівки, і ми, в принципі, обмінювалися. Тобто в перервах між якимись заходами можна було там кава-брейк, познайомитись із тими людьми, які ну, тебе цікавлять з точки зору або освіти, або там бізнесу, да, і обмінятися візитними картками, щоб, ну, це такий ритуал, скажімо так. Да? Вот. А в Європі це, ну, скажімо так, один із обов'язкових елементів бізнесу, і коли я багато разів був і в європейських університетах, і різноманітні були у нас конференції за кордоном, і обов'язково от, після там, наприклад, виступів, коли ми спілкувалися з колегами з інших університетів і з інших університетів, як України, так і міжнародних, да, ми обов'язково от, у всіх були візитні картки, тому що, ну, от, щоб можна було залишити свій контакт і потім знайти людину через деякий час, щоб більш детально обговорити ті чи інші сумісні проекти, тому що у більшості випадків от саме на таких конференціях знаходяться люди, з якими потім сумісно реалізуються якісь проекти, вони тебе запрошують, ти їх запрошуєш, от, і так далі. Да? Це така, ну, в нашому випадку наукова тусовка, а є ще бізнес-тусовка, є ще там по іншим напрямкам тусовки там, і так далі. Вот. Тому, да, це отакий от приклад візитівки. Значить, давайте ми візьмемо час, так, що там у нас? Business card.
Так, давайте ми візьмемо так, пошук. Ага, це він шукає в контенті, а нам потрібно зайти в шаблони і тут уже шукати ще раз. Да. Так, ну давайте візьмемо, не знаю, який, да, от, ну, от ви можете його можна взяти схожі зображення. Ну, давайте ось це і будемо використати. Да, от у нас є. Вот. Після того, як ви натиснули кнопочку «Змінити», цей шаблон уже знаходиться у вас, тобто він буде знаходитись там, де ваші розроблені елементи. От, і відповідно ви тепер можете от, змінювати цей шаблон. Зараз я спробую знайти, у мене були десь. Зараз, якщо я швиденько знайду, ага, мабуть, не знайду. Зараз. Зараз я спробую знайти логотип який-небудь. Десь, якщо він на цьому комп'ютері, подивимося. Так, потрібно завантажити файли, і потім заходимо у завантажені файли, і от так от просто можна взяти і Перетягнути. Це ми можемо видалити. Ага. Так, це теж той напис, який був. От, будь ласка, у вас, так, тут, по-моєму, видалення фону, мабуть, є тільки у платній версії. Зараз подивимось. Ні? Ага. А, ні, дивіться, видалився фон. Так, ну і відповідно ми можемо тут так, ну і змінюємо номер телефону, да, ну, і вказуємо електронну адресу. Так, ну, тут можна ще вказати адресу, значить, дивіться, тут можна додати, так, ми видаляємо, можна ще сюди додати елементи, по-моєму, о, дивіться, соціальних мереж.
Так, а що у нас в завданні було? Телефон, електронна пошта, соцмережі, да? Ну, от, наприклад, ага. Що там ще? Facebook, да? Так, додаємо текстовий елемент. Тут, до речі, дивіться, багато різних шрифтів, але треба, щоб воно якось підходило. Давайте зараз. Ні, це не воно. Так. Ну, тут, в принципі, не принципово, да? Тобто вводите своє посилання на соцмережі, да? Ну, тут можна додати Facebook, можна додати WhatsApp, можна додати Viber. Вот. Можна ще додати, можна тут поміняти фон, можна поміняти, додати, наприклад, там іще якийсь, так, а ну-ка, давайте зараз спробуємо. Якийсь, можливо, так, Каратель University.
От. Ну і от таким чином ви тут можете використовувати власні шрифти, які вам подобаються, власні шаблони, тобто можете змінювати шаблони, можете змінювати елементи, які там у вас на шаблоні, додавати якісь власні і так далі. Да? Так. Після того, ага, дивіться, значить, тут можна зробити візитку, ага, бачите, тут вона двохстороння, тобто перша сторона і друга сторона, тобто можна тут теж її поміняти. Після того, як ви її зробили, ви, в принципі, що робите? Тут є кнопочка «Поділитись» і є можливість натиснути «Завантажити». Тут обирається розмір, кількість сторінок, тобто всі файли, обирається формат. Ну, знов таки, да, що стосується візитних карток, то якщо ви робите їх самостійно, то краще, звичайно, зберігати їх у форматі PDF для того, щоб у тій студії, де ви будете, або в друкарні, де ви будете їх роздруковувати, не було проблем із шрифтами, тому що якщо ви, ну, можуть бути там різноманітні, да, проблеми при відкритті файлів. От, крім того, якщо ви зберігаєте їх у PDF, вони, ну, зберігаються от так, як ви їх зробили. Звичайно, якщо планується, що ви будете ще з ними щось робити, то тоді або JPEG, або PNG, тоді краще їх відкривати, там, редагувати в тому самому фотошопі, вносити якісь корективи. От, а взагалі, ну, краще от, зберігати їх у PDF. Ну, давайте збережемо, зараз подивимось. Так, да, завантажуємо.
Так, Blue and White Business Card. Есть. Так, і можемо подивитись, як це виглядає. От у нас перша сторінка, да, от у нас друга сторінка. Вот, в принципі, от те завдання, яке вам потрібно зробити, і після цього вам ще потрібно зробити звіт. Звіт ви робите, ну, або в Word документі, або у іншому текстовому редакторі. В звіт ви вставляєте, да, номер і назву практичної роботи, тобто в даному випадку це перша практична, прізвище, ім'я здобувача освіти ваше, назву групу і скріншоти виконаної роботи. Тобто робите під час вашої роботи скріншоти, зберігаєте їх в окремий там Word або інший файл, і потім цей файл разом із вашою роботою, яку ви разом з вашою візитівкою, от, завантажуєте її на сайт дистанційної освіти у відповідний розділ. А розділ у нас ось він. Тобто ось у нас ПЗ1, і ось сюди надіслати файли з виконаними завданнями.